Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні на вас чекає е, друга частина осіннього прочитаного. Чесно кажучи, е, в другій половині осені в мене з читанням не склалося, я прочитала всього-навсього три книги, е, тому що в мене було дуже багато навчання і відключення світла теж життя не полегшувало. Тому, власне, спромоглася прочитати тільки три, тільки три книги. І ще я хотіла зняти е, таке підсумкове відео осінніх е, читань, тому що в мене були осінні плани і було би логічно підбити якісь підсумки. І так як відео з другою частиною прочитаного обіцяє бути невеликим, я вирішила поєднати ці дві теми в цьому відео. Отже, в першій частині відео поговоримо про ті три книги, які я прочитала, в другій частині поговоримо про те, як я впоралася чи не впоралася зі своїми книжковими осінніми планами. Поїхали! І перша книга, про яку я сьогодні хочу вам розповісти, називається «Амулет Самарканда» Джонатана Страуда. Це перша книга з трилогії Бартімеуса. Це підліткове фентезі, події книги відбуваються в сучасному Лондоні. Тут у нас є два головних персонажі. Перший – це хлопчик Натаніель, він учень чарівника, а другий головний персонаж в нас, власне, є сам Бартімеус, це Джин. Книга починається з того, що Натаніель викликає Бартімеуса і наказує йому викрасти амулет Самарканда. Що за амулет Самарканда? Навіщо він знадобився хлопчику? А я тут скажу, що цей амулет не просто іграшка, а досить таки могутня річ. І що з цього всього вийде, ви дізнаєтеся з книги. Взагалі персонажі дуже колоритні, один тільки джин чого вартий. Частину історії ми дізнаємося від лиця Бартімеуса, бачимо світ його очима, бачимо його думки, рішення. Це шикарно розкриває персонажа і забарвлює цей світ в яскраві фарби. Взагалі сам Бартімеус – це досить таки могутній джин. Ну, я би його визначила як середньої могутності, тому що є створіння набагато слабші за нього, є створіння набагато сильніші за нього. І ось такого от джина, який, до речі, не відрізняється покорою, викликає дванадцятирічний, да, здається, йому було дванадцять років, якщо я не помиляюся, Натаніель. Джинові це, звісно, не подобається. Взагалі джини, демони та інші такі створіння, вони живуть в іншому світі, з якого чарівники їх викликають для того, щоб ці створіння їм прислужували. Це так працює, головне лише чарівнику втримати цю владу і не показати свої слабкі місця перед джинами та демонами, яких він викликає, тому що вони рабства не люблять, хочуть бути вільними і весь час намагаються знайти слабке місце у свого чарівника, щоб йому нашкодити і таким чином здобути собі свободу. Як я вже сказала, Бартімеус в нас джин не з найслабших, і тому як цьому даватиме раду Натаніель, теж цікаво почитати. Взагалі книга дуже захоплива, сюжет динамічний. Насправді мені вже давно не траплялася книга, яка б мене настільки захопила і настільки підтримувала мою увагу, коли читаєш, а хочеться читати швидше і більше, і хочеться дізнатися, а що ж буде далі. І от книга просто утримує увагу і не відпускає от аж ніяк. Дуже цікаво спостерігати за ось цим от дуетом Натаніеля та Бартімеуса, де, де Натаніель намагається використати Бартімеуса для досягнення своїх цілей, а Бартімеус, е, виконуючи накази Натаніеля, намагається також знайти шляхи до свободи. Взагалі сам Бартімеус дуже колоритний персонаж, він винахідливий, розумний, досвідчений. Також в книзі є цікаві відсилки до минулого, до якихось історичних подій, які реально відбувалися, але до цих подій ще приплітаються джини, от їх як персонажів і такий м, значний чинник, який а, впливав на хід подій, от вони вплітаються в цей загальний історичний контекст. Це теж дуже цікавий погляд на історію, насправді. Словом, книга мені дуже сподобалася. Я отримала купу задоволення і з задоволенням читатиму дві наступні книги. Насправді, мені дуже цікаво, як автор буде розвивати події наступних книг, тому що ця книга, вона повністю завершена. Історія завершена повністю і прямо інтригує, як автор буде повертати нас до минулих персонажів, тому що, як мінімум, Бартімеуса, так як він значиться на обкладинці усіх трьох книжок, ми маємо зустріти. Наступна книга, про яку також хочу поговорити, це перший том е, творів Лавкрафта. Взагалі їх існує три, це перший, твори розташовані в хронологічній послідовності, і тут у нас така рання творчість Лавкрафта. Насправді книгу я не дочитала, зупинилася десь посередині, але це не біда, я читатиму її трошки згодом і такі поступово дійду до кінця. Книга складається з коротеньких оповідань. Вони, як правило, займають лише по кілька сторінок книжки. Оповідання дуже різні, звісно, всі вони містичні, трошки сумні, атмосферні, і в них простежується такий, наче розчарування якесь в цьому світі. Якісь оповідання мені сподобались більше, якісь менше, в, якісь, в якихось оповіданнях не було а, сюжету як такого, була зроблена ставка більше на атмосферу, на відчуття того, що ви читаєте. Якісь оповідання запам'яталися, а якісь забулися майже одразу. Із того, що я прочитала, хотілося б виділити оповідання «Склеп», здається, це Це перше оповідання в цій книзі. Я вже читала Лавкрафта до того, як мені до рук потрапила ця збірка, і коли я читала оповідання «Склеп», я вже по ходу читання зрозуміла, що я колись його вже читала. Але, тим не менше, саме це оповідання з усіх прочитаних мені сподобалося найбільше, от щось в ньому є. Там і цікава історія, і така готична атмосфера, і містика, і така тоненька ниточка жахастику. Ну от, е, ідеальне оповідання, як на мене. Е, і ще хотілося б відмітити цікаве оповідання під назвою «Храм». Тут у нас підводний човен губиться в морі, ламається, і хвилі його виносять до підводного старовинного зруйнованого міста. І, власне, в цій історії ми бачимо, як екіпаж і як людина доживає свої останні дні в цій, в цьому підводному човні і разом із тим намагається досліджувати це підводне покинуте місто. Ще хочу відмітити, що в цій книзі є така собі передмова, вступ від перекладачів цієї книги, і я е, наполегливо рекомендую не оминати її увагою, тому що в цій передмові міститься багато цікавої інформації. Вона стосується творчості Лавкрафта, зокрема, там є пояснення, так торкаються пояснень а, його творів, його світу, який він створював, звідки пішли ці ідеї, на яких базується, власне, вся творчість Лавкрафта, звідки він брав натхнення для створення своїх творів. Цікаве переднє слово, тому раджу його а, прочитати. Взагалі тут немає ні назви вступ, чи переднє слово, чи щось таке, воно просто Називається «Найвідоміше з-поміж незнаних». Коротше кажучи, раджу не оминати увагою, там цікава інформація. І третя книга, яку я прочитала цієї осені, це «І стало світло» Юрія Даценка. Це третя частина, третя книга з циклу про історії провінційного хірурга. Події цієї книги відбуваються в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Це десь приблизно через десять років після подій попередньої книги. Історія починається з опису загадкового явища – світла в небі. Ніхто не знає, звідки це світло взялося, ніхто не знає, куди воно зникло, ніхто гадки не має, що це таке. Побутує, звісно, думка, що це Боже диво, але Яков у нас людина з наукового світу і намагається докопатися до істини, до фактів, до практичного пояснення цього явища. Це світло в небі не виглядає природним явищем, однак і технології тоді ще не досягли того рівня, щоб створити подібне видовище штучно. До речі, про винаходи. Багато уваги в книзі приділено аеропланам. На той момент, коли відбуваються події, це був такий ще дуже свіжий, дуже новий винахід, який викликав захоплення буквально у всіх. І коли аероплан пролітав над містом, це було якоюсь неймовірною подією, якою, яку обговорювали потім ще багато днів. Мабуть, тоді кожен мріяв політати на аероплані, поспілкуватися з пілотом. Взагалі на пілотів дивилися як на якихось, не знаю, неземних людей, як на якихось надзвичайних людей, адже вони можуть і вміють літати. І це тоді викликало захоплення, і ось цю атмосферу цього періоду автору вдалося передати просто стовідсотково чудово і дуже гарно. І ось це от захоплення цими от аеропланами, здавалося б, зараз кого здивуєш літаками і подібними літаючими апаратами, але це захоплення, воно передалося, і це неймовірно говорить про майстерність автора. Взагалі історія сама по собі неоднорідна в плані, десь є такі спокійні описи, з цією книгою можна в деяких моментах порелаксувати, чисто розслабитися. А в інших моментах вона тримає в напрузі, в якійсь цікавості, коли читаєш швидше, бо хочеться дізнатися, а що ж буде далі. І ось ці от сцени, вони змінюються, і є таке відчуття, як на таких, як на гойдалках, то повільніше, то швидше, то спокійніше, то динамічніше. Як і дві попередні книги автора, це історичні романи. Історія тут просто ллється з усіх сторін, з кожної сторінки, тому що Багато персонажів в цій книзі – це реальні люди, які дійсно колись жили в Україні. Місця, описані в книзі, так само вони є і зараз, їх можна відвідати, якщо мати таке бажання. Також в історії багато історичних фактів, якихось легенд, до речі, і міфів, про які так само можна пошукати інформацію і, впевнена, можна знайти багато чого цікавого. А от з детективною лінією тут все не дуже добре, на мій погляд, тому що, ну я не знаю, насправді, можливо, в автора не стояла мета зробити з книги якийсь шикарний детектив. Пригоди, так, детектив, ну, з великою натяжкою. Так, тут є загадки, є таке певне навіть розслідування, але воно ні до чого не приходить. В книгі відкритий фінал, ми так не доходимо до кінцевого висновку, герой просто покидає, ну, <laughs> не зовсім з власної волі, але так вже склалися обставини, що йому доводиться покинути своє розслідування. І до кінця цієї загадкової історії автор пропонує нам додумуватися вже самостійно. Власне, у післямові до цієї книги автор пише, закликає читачів вивчати історію, займатися дослідженнями і шукати відповіді на запитання. Окремо хочу оцінити роботу автора в історичному плані, тому що я, навчаючись на історичну спеціальність, я розумію, що таке сидіти і шукати якусь історичну інформацію, вишукувати саме потрібну інформацію, відсіючи все не потрібне. Ну, я маю на увазі те, що не цікавить нас в якійсь окремій ситуації. Знайти цю, цю, цю інформацію, зібрати її докупи, дослідити – це великий масив роботи, і а, потім все це гармонійно вписати в такий от цікавий, захопливий роман. А, ну, це робота, вона заслуговує на визнання. Взагалі книга мені сподобалася, як і попередні дві. А, насправді мені дуже сподобалася перша книга «Пастка для різника». В другій книзі були спірні моменти, де мені не дуже сподобалося, як автор а, вийшов з тих всіх закручених загадкових ситуацій, які створив. Третя книга мені сподобалася менше, ніж перша, але більше, ніж друга. Особисто мені трошки прикро, що в книзі відкритий фінал. Взагалі не люблю відкриті фінали, чесно кажучи, але конкретно в цьому випадку в процесі читання книги я ловила собі на думці, що мені було б цікаво подивитися, як автор е, роз'яснить в кінці кінців все те, що в нас відбувається е, в книзі, але ні, цього роз'яснення не було, і мене це трошки засмутило. З одного боку, з іншого боку, відкритий фінал теж непоганий фінал, і Зберігає таку собі інтригу, загадку. В цьому теж щось є. З прочитаним ми завершили. Тепер переходимо до загальних підсумків моїх осінніх читань. Взагалі в мене було заплановано сім пунктиків, шість окремих книг я собі виділила і е, трилогію Бартімеуса. Я її у книжкових планах показувала всю, але е, з оговоркою про те, що я е, не факт, що я прочитаю всю, скоріш за все, прочитаю лише першу книгу, почну. А, от, і, власне, так і вийшло. Насправді, я дуже задоволена тим, як в мене виконалися мої книжкові осінні плани, тому що, в принципі, я виконала а, все, що хотіла, окрім того, що я не почала читати е, четверту книгу про Гаррі Поттера, вона в мене англійською мовою, і я збиралася її читати, але щось якось не склалося. Насправді зараз я вже не впевнена, коли я до неї доберуся, ну от якось в мене душа поки не лежить до Гаррі Поттера. Натомість я поглядаю на збірку романів Джейн Остін, яка в мене також є англійською мовою. І, скоріш за все, я е, спочатку візьму прочит- почитати «Гордість та упередження» мовою оригіналу, а Гаррі Поттер в мене почекає трошки іще. До речі, книги Джейн Остін я нещодавно показувала, там є, на каналі є окреме відео, запрошую вас його переглянути. Конкретно в мене був запланований перший том Лавкрафта, я його прочитала до середини, нехай буде так. Також в мене була запланована книга про тамплієрів, її я прочитала, про неї вже також все розказано. У планах було, була книга «І стало світло», Бартімеус, перша книга, Кувала Зозуля, це також перша частина детективного циклу від Джоан Роулінг. Ще в мене є малесенька книжечка Конфуція «Афоризми та вислови» і Гаррі Поттер англійською, четверта частина, до якої я так і не добралася. В цілому план я вважаю виконаним за виключенням цього Гаррі Поттера, але вже Бог із ним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, чи читали ви книги, про які я сьогодні говорила. А на цьому я з вами буду прощатися. До зустрічі!